Добрий вечір. Привіт вам із Фінляндії. Дивіться, які гарні, красиві квіти розцвіли на клумбі. Хочу сказати, що вже вечір, але тут у Фінляндії прекрасно, білі ночі. Сонце десь там за обрієм, але білі ночі в більшості Фінляндії проходять влітку з 22 червня і майже до вересня. Дивіться, як красиво. Все буяє і сіяє, і я думаю, що так буде і до ранку. Красивий жовтий колір. Він просто як воскові квіти. І поруч з цими жовтими маленька ромашечка. Українська квіточка. На добраніч вам. До побачення.